Сталася трагічна подія, не можу я пройти повз це. В місті Дніпро було обстріляно автобусне депо. Давайте подивимося.
Прилетело жестко.
Отаке відео дуже, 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 дуже неприємне, дуже погане. Але це автобуси. Це звичайні цивільні автобуси, на яких возили цивільних громадян Дніпра. Росіяни розповідають, що в цих автобусах возили ракети для хаймерсів. Ідіоти. От. І тому вони їх знищили. На щастя, в цих автобусах не було людей. От. Але ми ж знаємо, хто такий мер міста Дніпро Філатов. І ми знаємо, з ким він товаришує. І ми знаємо, як він краде. І ми знаємо, як він моє бабки. Я думаю, що Філатов цьому дуже радий, що ракети влучили в автобусне депо. Я думаю, що це подарунок. Я навіть не здивуюся, якщо він домовився з росіянами про те, щоб вони це зробили. Просто сказав, шмальніть мені туди. Вони питають, навіщо? Він каже, розумієте, чуваки, <clears throat> часи важкі, бюджети, все інше. Дуже важко красти. Дуже важко красти. А от ви мені зараз автобуси знесете нахер, спалите, і я куплю нові і отримаю офігенний відкат. І, можливо, навіть вам трішечки відкачу. От, тому я пропоную зараз дніпровським активістам, дніпровським силовикам, мешканцям міста Дніпро дуже уважно, дуже уважно спостерігати за руками цього афериста, який, я 100% впевнений, спробує заробити на закупівлі нових автобусів. 100%. Бо за моєю інформацією, нічого в його житті не змінилось. Він як був покидьком, так покидьком і залишився. Тому дуже уважно слідкуйте за тим, що він зараз буде купувати і як він буде, які махінації, який аферизм він буде закручувати навколо цієї історії.